Деякі депутати хочуть скасувати попереднє рішення сесії про трансформацію шкіл. Причина засідання соціальної комісії – вже друге звернення від батьків, цього разу ліцею номер один. У листі, який отримав голова депутатської комісії та секретар ради, йдеться про те, щоб ліцей номер один залишили в попередньому статусі та не проводили реорганізацію до дві тисячі двадцять сьомого року. Під другим зверненням підписалися шістнадцять батьків. Під час обговорення присутні депутати піддали критиці рішення щодо реорганізації навчальних закладів.
Соціальна комісія зараз у новому складу, на неї надали листів від родителей учнів третьої школи та першої школи, які засмучені тим рішенням, яке було прийнято депутатським корпусом, і просять, щоб ми відмінили дане питання, дане рішення. Ми на комісії зараз вирішили о том, що на скасувати рішення, от, і звернутися до міського голови о том, щоб в порядку денному проект рішення цей був. В період військового стану, ну, це, я вважаю, що неправильно такі реформи робити. Поэтому ми будемо скасовувати.
На соціальній комісії, яка відбулося двадцять першого травня, не були присутні представники управління освіти. Зі слів депутатів, їх обурило, що ініційоване засідання їх комісії було проігнороване.
Представники управління на сьогоднішній день, а особливо заступник міського голови, яка відповідає в тому числі і за освіту в нашій громаді, вона повинна бути на всіх засіданнях, тим більш вона знає, так як вона тут живе, який резонанс оці рішення необдумані, які приймаються у нас, розумієте, набув у нашому суспільстві. Звісно, будемо звертатися на сесії з пропозицією, з проектом рішення, щоб відмінити те, те рішення, яке ми прийня, яке депутатський корпус прийняв, і ми відсрочимо цю реформу, тобто пройдемо всі етапи, як воно прописано. Тому що в нас на сьогоднішній день, розумієте, навіть нема типових положень. Тобто в нас немає документів, на які ми повинні спиратися, щоб ми покроково розуміли, що ми далі повинні робити. А робити, розумієте, якісь опити на наших батьках і на наших дітях, ну я вважаю, що це зараз не час.
Управління освіти нам пояснили, що стало причиною відсутності на засіданні комісії.
О дванадцятій годині повідомили про те, що відбудеться о чотирнадцятій годині засідання соціальної комісії. О чотирнадцятій годині я вже була в виконкомі і була готова взяти участь у засіданні цієї комісії.
М, е, Там ще були присутні декілька депутатів, хто теж захотів взяти участь в цьому, тому ми всі разом більше п'ятнадцяти хвилин чекали і нікого не було. Потім ближче до третьої години повідомили, що нібито комісію перенесено на п'ятнадцяту годину. Е, Ні мене, ні кого іншого додатково не попереджали про перенесення комісії, м, ніяких дзвінків чи повідомлень я, я не отримувала. Це по-перше. А по-друге, у мене на п'ятнадцяту годину ще тиждень тому була призначена опікунська рада. Е, були запрошені люди, і скасувати це засідання я не могла. Щодо скасування рішення, ну, по-перше, цікавий факт, що листи від шкіл, від батьків шкіл, е, що від третьої школи, від дев'ятих класів, від першої школи, від восьмих класів, де там близько десяти людей підписалося, якщо я не, не помиляюсь, е, були написані, ну, таке враження, що під копірку, тому що вони, ну, повністю однакові і висловлювання, і все. Тобто це така цілеспрямована акція закидати управління освіти і депутатський корпус м, листами.
Реформу профільної середньої освіти в Україні планують втілити протягом десяти років. Розпорядження від Одеської обласної державної адміністрації про реорганізацію закладів управління освіти отримало ще в грудні дві тисячі двадцять першого року. Дедлайн формування в громадах мережі ліцеїв до першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Як розповідають в управлінні освіти, завдяки реформі школярі матимуть змогу обирати профіль навчання, зменшиться кількість предметів та ряд інших переваг.
Реформа старшої профільної школи, яка почнеться дійсно безпосередня реформа з двадцять, з дві тисячі двадцять сьомого року, а зараз ми поки що вибудовуємо матеріально-технічну базу, кадрову базу і готуємо дітей, щоб вони поступово, щоб не було так, що в дві тисячі двадцять сьомому році нам треба буде визначитись, що, наприклад, три школи в нас – це гімназії з початковими школами, а одна школа – це ліцей, і в один рік нам треба буде просто взяти класи, перевести з однієї школи в іншу школу. Щоб цього не було, ми поступово починаємо не набирати десяті класи і, наприклад, там, е, не набирати п'яті класи, як це в нас по нашому плану заплановано, що саме, е, в наступному навчальному році, е, ліцей імені В'ячеслава Чорновола не набирає п'яті класи. Ми, е, відокремлюємо з, е, зі школи, е, початкову школу, робимо окремим, окремою юридичною особою і починаємо формувати, е, академічний багатопрофільний ліцей, який тільки в дві тисячі двадцять сьомому році дійсно вже буде прийнято рішення про те, що це буде м, академічний багатопрофільний ліцей без структурних підрозділів. На сьогодні це ще перехідний етап. І, е, ми, е, Припиняємо набирати десяті класи в першій школі, в авторській школі.
Розширену версію інтерв'ю про реорганізацію навчальних закладів дивіться у програмі «Промова».